Привіт! Я дуже радий тебе бачити і хочу з тобою пограти в гру, яка називається «Чи ти знаєш правила дорожнього руху для пішоходів?» Перше запитання. Де можна переходити вулицю? Молодець! По пішохідному переходу. Так, ну зараз буде складніше запитання. Слухай уважно. Подумай, перш ніж на нього відповісти. Чого не можна робити, переходячи дорогу, навіть по пішохідному переходу? Подумав? Так, не можна розмовляти, не можна в телефон дивитися чи по телефону спілкуватись. Молодець! А зараз дуже просте запитання. На який колір світлофору можна переходити дорогу? Ну, на який колір? Так, переходити дорогу на зелене світло світлофора. Розумничка. Ну, зараз буде складніше запитання. Що потрібно зробити, коли ти виходиш на дорогу? Подумай, от стоїш ти на пішохідному переході. Ти спочатку повинен подивитися, в який бік? Вліво, молодець, потім вправо. Розумничка. Ти відповів на складне запитання. Молодець. А зараз таке запитання. Чи можеш ти сам переходити дорогу по пішохідному переходу? Подумай. Ні, ти повинен триматися за руку дорослого, тому що ти ще маленький, до школи не ходиш. Молодець. Чи можна бігати по пішохідному переходу? Як ти думаєш? Ні, потрібно йти повільним кроком. А ще таке питання. Де можна переходити дорогу? Так, можна переходити дорогу у спеціально відведених місцях. Ми з тобою вже говорили. По підземному переходу, по наземному переходу, по пішохідному переходу або там, де є світлофор. Молодець, який ти розумний! А чи можеш ти їхати по проїжджій частині на велосипеді?
Ану, давай. Як ти думаєш? Так, ти не можеш їхати по проїжджій частині на велосипеді, тому що тобі немає 14 років. Адже ми з вами вже знаємо, що рухатись на велосипеді по проїжджій частині можуть діти, яким виповнилось 14 років. Молодець, ти правильно відповів. А тепер таке запитання. Де ти можеш очікувати транспорт? Ну, звичайно, ти можеш очікувати транспорт на відведених для цього майданчиках, на зупинках. Молодець! Бачиш, як скільки ти вже багато відповів? Ну, тоді для тебе не буде важко відповісти на таке запитання, як потрібно обходити автобус. З якого боку? Спереду чи ззаду? Так, обходити автобус позаду. Молодець, це теж важливо запам'ятати. Бачиш, скільки всього ти вже знаєш? Ну, давай наступне запитаннячко. Подумаєш та відповіси. Як можна заходити у автобус чи в будь-який транспорт? Коли можна заходити? Так, заходити можна тільки після повної його зупинки. Молодець, це теж дуже важливо. Ну, ще запитаннячко. Коли можна виходити з транспорту? Ну, коли? Коли він зупинився і після дорослого. Спочатку виходить дорослий, а потім ти. Молодець! Це теж не складно, але дуже важливо запам'ятати. Бачиш, я ж заусміхався. Ти відповів на всі мої запитання. Може, ще відповіси? В автомобілі як повинна їхати дитина? Так, вона повинна бути в автокріслі дитячому. От, молодець. А ось, бачиш, два хлопчики йдуть. По чому вони йдуть? По тротуару, тому що потрібно вздовж дороги йти по тротуару. Це дуже важливо, адже це небезпечно. Рухатись по тротуару можна, а по проїжджій частині ні. Молодець. А якщо ти за містом? От нема тротуару за містом, як потрібно рухатись, як ти думаєш?
Подумав? Потрібно рухатись на обочині і назустріч транспорту. Тому що, щоб тобі було видно, що там попереду їде машина. Зрозумів? Молодець! Мені було приємно з тобою погратися. А чи можна гратися на майданчиках? Так, можна. А коли вони біля проїжджої частини? Ні, не можна. Гратися можна на майданчиках далеко від проїжджої частини. Ой, який ти молодець, розумничка. Ну, ще таке запитання. Ну-ка подумай, чи можна гратися з м'ячем біля дороги? Ні, гратись з м'ячем на дитячому майданчику можна, а біля дороги ні, це небезпечно. Молодець, ти правильно відповів. А рухатись по тротуару потрібно з якої сторони? Подумай, з лівої чи з правої? Ну, я думаю, ти це знаєш. Ще так кажуть, триматись правої сторони. Так, по тротуару треба рухатись, тримаючись правої сторони. Ой, розумничка! Ми сьогодні з тобою поспілкувалися про дуже серйозні речі, про правила дорожнього руху для пішохода. Це не смішно, це дуже серйозно, тому щоб не трапилось біди, ти повинен всі ці правила виконувати, і в тебе буде все добре. Бажаю тобі здоров'я! До нових зустрічей!